Притча про корону. Колись давно жив маленький чоловік на ім'я Орест. Він не був ні багатим, ні відомим, а просто жив своїм життям. Одного дня, блукаючи лісом, він натрапив на потаємну печеру, де, серед каміння, що сяяло, лежала корона. Корона сяяла золотом і була така велика, що ледве трималася на його голові. Орест обережно взяв її в руки, відчуваючи її вагу. Він не міг встояти перед спокусою і, глибоко вдихнувши, одягнув її. Надівши її, він раптом відчув себе володарем світу. Він вийшов з печери і, піднявши руки до неба, наказав деревам рости швидше, а сонцю світити яскравіше. Його голос лунав по всьому лісу. Згодом він почав наказувати й людям, що зустрічалися йому на шляху. «Схиляйтеся переді мною!» – кричав він, і його голос ставав все більш владним. Він вірив, що його слова мають непереборну силу. Але чим вище він піднімався у власній уяві, тим тоншими ставали його ноги. Він відчував, як його тіло стає легким, а його зв'язок із землею все слабшим. Він ледве міг триматися на ногах. Одного дня, коли він стояв на вершині пагорба, легкий подув вітру збив його з ніг. Він не зміг втриматися і впав. Корона, що була символом його уявного панування, скотилася з його голови. Корона, блиснувши на сонці, покотилася вниз по схилу і впала прямо в річку, що протікала внизу. Її золоте сяйво зникло під водою, і вона зникла назавжди. Лежачи на землі, він нарешті побачив, він такий самий смертний, як і всі. Без корони, без уявних сил, він був просто Орестом, маленьким чоловіком, що впав. Тоді він піднявся, обтрусився й почав слухати. Він почув, як шумить трава, як дихає земля, як сміються діти вдалині. Світ був сповнений звуків, які він раніше не помічав. І зрозумів, що справжня сила не в короні, а в серці, яке вміє служити. Він посміхнувся і пішов далі, тепер вже не як володар світу, а як його частина.